If he wanted to, he would. Або що таке secondconditional, як його вживати, як його формувати? Давайте поговоримо про це на прикладі оцієї нашумівшої фразочки на просторах інтернету. Тож, ми кажемо if he wanted to, це наша умовна частина речення, де ми говоримо про умову, якби він хотів. І тут зверніть увагу на час. Після часточки if ми вживаємо past simple, щоб поговорити про уявну якусь ситуацію, дію в теперішньому часі або в майбутньому. Тобто, якби він хотів, або якби він захотів, if he wanted to give you flowers, he would do it, he would give you flowers. For example, he would – це в нас вже тут наслідок, він би щось зробив, наслідок нашої умовної частинки. В основній частині речення ми вживаємо would плюс інфінітив основного дієслова. Тобто ми кажемо he would do it, he would give you flowers. If he wanted, he would.